Рашисти продовжують ракетний терор і продовжують множити воєнні злочини. Напередодні вранці ракетного удару зазнала Полтава. Окупанти випустили дві балістичні ракети по військовому інституту зв'язку. Станом на 11:00 4 вересня, тобто на сьогодні, за даними Державної служби надзвичайних ситуацій, внаслідок удару по Полтаві 53 людей загинули, 298 постраждалих. Щонайменше 20 з поранених людей знаходяться в тяжкому стані, вони в реанімації. Ми будемо говорити про медичний аспект цієї трагедії, про те, як відбувався порятунок поранених, власне, пошук, порятунок поранених тих, кого ще теоретично можна було врятувати. Неякісні турнікети, як трагедія в Полтаві активізувала цю проблему. Я вітаю в нашій студії нашого шановного студійного гостя, це голова правління громадської спілки Асоціація операторів та інструкторів з першої допомоги та тактичної медицини Леоніда Федоровського. Пане Леоніде, дякую за увагу до Українського радіо.
Вітаю, вітаю слухачів, вітаю пане Віталію.
Звісно, хотілося б сказати, щоб наше спілкування і мої запитання як журналіста, вони стосувалися чогось приємнішого, але маємо те, що маємо, розбираємо для того, щоб зробити якісь висновки, щоб ці висновки комусь стали в нагоді на майбутнє. Вчора ваш колега, медик добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ігор Ткачов висловив свою думку про те, як відбувалося надання першої допомоги пораненим після рашистського удару балістикою по Полтаві. За його словами, цитую: «Неякісні турнікети були всюди, і здається, що оригінальні сертифіковані були тільки в нас, тобто у Ткачова та його колег». Він додав, що приносили пораненого з китайським турнікетом, а докрутити його неможливо. В лапках сьогодні в Полтавській обласній військовій адміністрації відбулася прес-конференція, про це повідомляло і повідомляє Суспільне Полтава. На брифінгу, зокрема, голова ДСНС Полтавської області Андрій Хижняк спростував інформацію про неякісні турнікети. А керівник навчального закладу Ігор Міцюк зазначив, цитую, «У нас турнікети якісні, китайських немає». Через 8 хвилин після удару швидка була на території закладу. Допис Ігоря Ткачова, зазначив принагідно, швидко поширився у всіх соціальних мережах. Хотілося б запитати, якщо ви читали, я так думаю, ви прочитали цей допис Ігоря Ткачова, можете висловити власну думку щодо тих даних, які він наводить, і що особисто думаєте з цього приводу. Будь ласка.
Так, звісно, читав, ознайомився, і наразі наша організація так само намагається розібратися в цих подіях. Ми знаходимося в контакті із добровольчим батальйоном «Госпітальєри», в нас з ними давнє партнерство. Тому піддавати сумніву те, що пан Ігор заявив, ми точно не будемо. А тим паче, що ми вже багато разів знаходилися в ситуації, коли нам доводилося коментувати чи брати участь у різних робочих органах, пов'язаних якраз з якістю медичного обладнання, з якістю навчального процесу і в екстрених службах, і в медицині катастрофи, і в Державній службі надзвичайних ситуацій, і в Збройних силах так само. Ситуація змінюється, але зважаючи на великий, величезний обсяг потреби, звісно, ми постійно стикаємося з неякісними турнікетами, з неякісними засобами, з неякісним навчанням. Ну і варто зазначити, що досі в нас критеріїв якості для цих виробів ще немає.
Я хотів вас запитати принагідно, ця проблема, про неї тривалий час писали, вона була дуже серйозною проблемою для військової медицини Збройних сил України. Були з'ясування, були навіть там, якщо по пам'яті відтворювати, навіть серйозні люди цим питанням розбиралися. Які висновки конкретно, просто щоб зорієнтувати наших слухачів, щось робиться чи не робиться, тому що ми повинні далі буду питати вас, щоб ви пояснили просто елементарні ці знання, що таке турнікет, як він працює, от, але ми повинні розуміти, що це саме той медичний засіб, який є першим, абсолютно необхідним і може врятувати вам, якщо говорити абсолютно просто, життя.
Саме так. Відповідаючи на питання, так, щось робиться. Що саме робиться, поки що не прозоро. На даний момент ми знаємо, що певні інституції звернулися до наших іноземних партнерів задля розробки стандарту якості для саме турнікетів, які будуть закуповуватися Міністерством оборони для використання в Україні. Ми знаємо, що там йде якийсь процес, але поки що, оскільки це військовий процес, це не прозоро, що там відбувається. Поки що, принаймні, нам невідомо, а ми одна з найбільших організацій в Україні, нам невідомо статус по цих засобах. Тобто, чи є якісь рекомендації конкретні, чи є якісь протоколи досліджень, чи є якісь критерії, поки що немає. Відповідно, всі засоби, які є механічними засобами для зупинки кровотеч, ну, ще додам вороткового типу, тобто має бути присутній елемент, який ми можемо крутити, турнікет від слова турне, вороток, який треба обертати, щоб затягнути турнікет. Фактично, поки що вони всі однаково підходять під цей критерій.
Ну, я хотів би додати просто такий пристрій, який накладається одразу, закручується, тобто на це йдуть секунди, просто для того, щоб моментально зупинити кровотечу.
Да, це варто зазначити, особливо для цивільних, без медичної освіти, без медичних знань, без пройдених курсів, якщо такі люди в Україні ще залишились. Такий засіб, він достатньо травматичний, тобто ми йдемо на компроміс. Для того, щоб зупинити критичну масивну кровотечу, ми фактично перекриваємо повністю кровоток в кінцівці.
Це може травмувати людину і травмує 100%. Але коли ми обираємо, людина стече кров'ю, чи все-таки ми зупинимо кровотечу ціною потенційно втраченої кінцівки, то ми обираємо, звісно, найменше зло. Але цей засіб, так, він є засобом першої лінії, і зараз в Україні ми постійно про це говоримо, в кожної та в кожного має бути з собою турнікет. Турнікети мають бути розміщені в місцях загального доступу, вони мають бути сучасні, якісні, люди мають бути навчені використовувати ці засоби.
Пане Леоніде, користуючись вашою присутністю, хотілося поставити, ну, прості, я сказав би, такі запитання, можливо, чайника. Це, я так розумію, не співмірна з вартістю снаряду, не співмірний виріб з точки зору вартості снаряду. Тобто його ціна, до речі, яка ціна турнікету?
Залежить, турнікет українського виробництва буде коштувати десь починаючи від 400-500 гривнів, якісний. Турнікет американського виробництва буде коштувати 2-2,5 тисячі гривень.
Ну і можна зазначити, що ця проблема надзвичайно серйозна. Війна – це втрати, це обстріли, це ракетні удари на полі бою, тобто 2,5 роки, 31-й місяць повномасштабної рашистської війни, тобто ми повинні були все-таки якось дуже комплексно, дуже серйозно підходити до цієї проблеми. Вона повинна бути, він повинен бути, очевидно, у кожного військовослужбовця, особливо на передній лінії. Ну і мені так здається, що коли визначати, де купувати, в яких країнах, то тут вирішальне слово мають казати все-таки представники медичної спільноти, але аж ніяк не бізнесу, очевидно. Бізнес має просто враховувати з точки зору вартості.
100%. Ну, по-перше, мають бути об'єктивні критерії, бо до нас, як до професійної спілки, постійно звертаються різні виробники, в тому числі нові організації, які хочуть виробляти турнікети, і вони задають абсолютно здорове бізнесове запитання, по яких критеріях нам виробляти засіб. Якби були об'єктивні понятні критерії, то люди би могли, можливо, інвестувати свій час, свої кошти і випрацьовувати, виробляти українські якісні засоби. Тому що, з моєї суб'єктивної думки, українські турнікети певних виробників дуже класної якості і зарекомендували себе дуже гарно. З іншого боку, коли ми говоримо про тих, хто має обирати, який турнікет використовувати, для того є профільні організації, такі як державні інституції, які відповідають за медичне майно, а турнікет – це медичне майно. Тобто це достатньо складний технологічний виріб. І професійні об'єднання, такі як наше, наприклад, яке може зібрати консолідовану думку, провести статистичне дослідження і дати інформацію, чи працює засіб, чи не працює, чи є якісь рекламації. Більшість свідомих виробників, і українських, і міжнародних, постійно збирають та аналізують таку статистику.
Ну, я думаю, тут висновок дуже простий. Це не 155-міліметровий снаряд, для виробництва якого потрібні технології, потрібна згода партнерів. До речі, Норвегія нещодавно дала таку згоду, ми говоримо про все-таки військові, так би мовити, компоненти. Повністю передають нам обладнання для військового заводу по виробництву 155 і 152 міліметрових снарядів. Тобто Україна з цим, очевидно, в недалекому майбутньому проблем не матиме. Але турнікети, я думаю, це саме той виріб, який ми абсолютно можемо самотужки виготовляти. Тобто тут знову напрошуються думки про те, що коли можна виробляти у себе, ми це відкидаємо, краще закуповувати, розуміємо, для чого це робиться за кордоном. І тут ми потрапляємо, так би мовити, в халепу, тому що ваш колега Ігор Ткачов пише про те, що там були під час спроби порятувати людей з-під завалів, врятувати їх, зупинити кровотечу, було використання китайських турнікетів, які абсолютно ніякі. Що ви можете про них сказати?
Можу сказати, звісно, китайські вироби бувають різної якості. Не хочеться робити вибір по критерію походження. Але дійсно, коли ми купляємо річ, яка схожа на справжню, але не має доведеного, умовно кажучи, треку використання, ми постійно ризикуємо стикнутися з тим, що турнікет не спрацює. Тобто вірогідність, як ми кажемо, 50 на 50, або спрацює, або ні.
Тобто ти шило в мішку купуєш?
Звісно, саме так. Але, на жаль, знову-таки, поки нема об'єктивних критеріїв і процедур випробувань, ані американський турнікет, ані український турнікет, ані китайський турнікет не можна поміряти по якості. Ми умовно знаємо, що турнікети виробництва Америки якісні і гарно працюють. Не існує під них ані процедури підтвердження, сертифікації, чогось іншого. І тому на даний момент для нашої держави, для нашої професійної спільноти всі ці турнікети однаково працюють або не працюють. Поки держава не розробить або професійна спільнота не розробить єдиний визнаний критерій оцінки для цих засобів, все це буде постійною такою статистичною похибкою.
Ну, ми повинні посилатися на допис вашого колеги. От пан Ткачов пише: на жаль, волонтери, схоже, вбили вчора в Полтаві більше людей. Я цитую його допис на сайті «Української правди», китайські турнікети та невміння ними користуватися. Так от, на жаль, волонтери, схоже, вбили вчора в Полтаві більше людей, ніж ми змогли врятувати. Неякісні турнікети були всюди. Здається, що оригінальні сертифіковані були тільки у нас. Хоча я зазначу, ДСНС на сьогоднішній прес-конференції, про це повідомляла Суспільне Полтава, цю інформацію спростувало. Далі пан Ткачов пише, приносили пораненого з турнікетом, а турнікет китайський, його докрутити неможливо. Ми накладали свої, але вони швидко закінчувалися. Коли кричав «дайте турнікет», давали китайський. І я внутрішньо вмирав разом з тими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг через те, що хтось, навіть не ворог, вирішив їх убити китайським, перепрошую, лайном.
Авторський стиль зберігаємо. Другий сумний висновок, про який пише пан Ткачов, майже ніхто не вмів надавати допомогу. Деякі люди накладали турнікети китайські, не докручували до кінця, але хоч щось і робили, але таких були одиниці. Я давав свої турнікети, а люди не знали, що з ними робити. Лікарі, які приїхали, були молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися, не знали, що робити, розгублені. Їм просто вантажили важких, без рук, без ніг, в конвульсіях, вмираючих людей в машини, і вони розгублювалися. У них я не бачив ні турнікетів, ні якоїсь організації процесу, нічого. Їх до такого не готували. Я думаю, ми повинні все-таки навести цей допис, тому що людина в цій сфері працює, вона розбирається, вона, очевидно, має право писати, і це, очевидно, все-таки погляд збоку, як це мало відбуватися, як воно насправді відбувалося.
Ну, не можу не зазначити достатньо емоційний стиль допису. Звісно, що, можливо, ситуація зсередини виглядає саме так, але тим паче не хочу виправдовувати бездіяльність по певних моментах керівництва і екстреної медицини, і ДСНС. На даний момент ми маємо 10 років війни, і за цей час 100% можна було навчити весь особовий склад і служби надзвичайних ситуацій, і екстреної медицини, і всіх інших організацій, якби це було централізовано, організовано державою і контрольовано. В нас величезна кількість волонтерів, інструкторів, які готові це робити, але поки що це все відбувається, ну, як це сказати, на піратський манер. Якщо домовились напряму з підрозділом, то, можливо, когось навчили. І проблема в тому, що існують міжнародні рекомендації. Всі чули про стандарти НАТО військової медицини. Всі чули про стандарти ЄС з екстреної медицини. Україна поки що імплементує їх тільки на папері. Це дуже важливо для себе розуміти. Кожен з цих стандартів – це доведений статистично шлях підготовки спеціалістів. І це є єдина система. Коли ми говоримо про виклик швидкої, в Україні кажуть, викличте швидку. В Америці або в Європі будуть казати, ініціюйте систему екстрених медичних служб. Моя перша дія, коли я починаю надавати домедичну базову допомогу, це не тільки допомога, це ініціація процесу. І, відповідно, я запускаю цей ланцюжок, який буде працювати аж до того моменту, поки людина не отримає реабілітаційну допомогу вже в закладі, там, десь в безпечному місці. Відповідно, мій заклик такий: має бути доктрина, яка впроваджена і використовується в державі. Тим паче в нас є всі для цього можливості. А люди, які працюють на швидкій, які працюють в ДСНС, теж мають для себе розуміти, вони на гострі цієї атаки, їм потрібно самостійно, якщо держава їх не змушує до того, самостійно підготуватися, пройти відповідне навчання з використання тих чи інших засобів. Інакше це працювати просто не буде.
Пане Леоніде, хотілося б запитати, у нас залишається приблизно 6 хвилин до завершення ефіру. Якраз торік був такий період, коли військовослужбовці ЗСУ, парамедики, волонтери скаржилися на неякісні аптечки бійців на передовій. Ми частково вже з вами цю тему порушували. Цікава ваша думка, як можна розв'язати в глобальному сенсі цю проблему? Тоді щодо цієї проблеми зверталися з публічним листом до тодішнього міністра оборони Олексія Резнікова, до міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, головкома ЗСУ Валерія Залужного, начальника Генштабу ЗСУ Сергія Шаптали. Якщо дивитися комплексно, що треба першочергово зробити для того, щоб закрити цю проблему?
В першу чергу нам потрібно зрозуміти систему військової медицини в Україні, хто за що відповідає. Наша організація взаємодіє з стейкхолдерами державними, які за це відповідають, але, на жаль, ми постійно бачимо ситуацію, ну, такого достатньо, я би сказав, специфічного відношення до розвитку тих чи інших процесів. Що я маю на увазі? На даний момент, от пройшов рік, я можу сказати, що Українські сили безпеки та оборони розробили певну інфраструктуру документів з того, як забезпечувати і навчально забезпечувати, і обладнанням забезпечувати медичні та військові підрозділи. Ситуація змінюється, але змінюється дуже повільно. Відповідно, рішенням цієї ситуації може бути більш жорстке, більш ефективне використання тих ресурсів наявних, які в нас є. В нас є величезна кількість волонтерів, які готові щось робити для того централізовано. В нас є іноземні партнери, які зацікавлені і хочуть цим займатися. Наша держава має і мусить піти на зустріч і почати використовувати всі ці рекомендації якомога швидше, використовувати цей ресурс. Тому що коли ми говоримо про армію в більше мільйона людей, то навіть одноденне навчання стає величезною проблемою для кожного з цих людей. А якщо ми говоримо, що частина з цих людей має проходити навчання впродовж тижня або кількох тижнів, або місяців, то це завдання стає просто унікальним в масштабах світу. Так не робила жодна армія. Тому потрібна допомога в цьому челенджі нашим державним структурам і інституціям. По суті, це і буде допомога Збройним силам України і тим, хто нас обороняє.
Ну, я думаю, тут ще є психологічний аспект, тому що коли військовослужбовець, який ризикує життям, він знає, що в випадку поранення його можуть швидко порятувати. Це один момент, коли він знає, що, в принципі, ти можеш розраховувати лише на самого себе, на те, що пощастить, не пощастить, як у тій грі. Це зовсім інша ситуація. Це вбиває потенціал у людини просто, і це впливає безпосередньо на виконання бойового завдання.
Да, я можу сказати, як військовий, як ветеран, як медик. Тут дуже проста ситуація. Військова медицина, навіть базового рівня, це не просто, це наука.
Її треба опановувати і тому, хто буде отримувачем допомоги, і тому, хто буде надавати допомогу, бо це частина великої системи. Якщо ми хочемо ефективно цю систему впроваджувати, нам дійсно треба прикласти максимум зусиль для того, щоб впровадити в Україні якісні, сучасні норми, протоколи і рекомендації.
Пане Леоніде, і важливе питання – стандарти вимог якості до аптечок військовослужбовця. От аптечка, яка має бути у кожного військовослужбовця, що там повинно бути?
На даний момент є затверджений перелік засобів в аптечці, з ним можна ознайомитися на сайті Міністерства оборони, це достатньо великий список. По суті, це основні засоби для зупинки кровотечі, як ми говорили, турнікети, бинти компресійні, бандажі, бинт гемостатичний з хімічним реагентом для того, щоб зупиняти масивні кровотечі шляхом тампонування, оклюзійні наліпки, достатньо великий список. І ось всі ці засоби знову-таки потребують окремого навчання кожного військовослужбовця. Щонайменше 12 годин кожен військовослужбовець має навчатися використовувати ці засоби.
І ваш погляд на навчання всім навичкам надання першої домедичної допомоги. Як це організувати так, щоб це було і ефективно, і корисно, і не забирало багато часу, тому що часу часто не вистачає.
Рекомендований обсяг знань в нашій державі прописаний, це приблизно одноденний курс. І мені здається, що коли ми говоримо про порятунок себе, своєї сім'ї, своїх близьких, то витратити, інвестувати ці 7-8 годин навчання у те, щоб знати і вміти, що робити, зобов'язаний кожний громадянин. Тому, відповідно, проходьте курси, проходьте курси стандартизовані згідно національного законодавства, будете знати і вміти, що робити, а найважливіше, будете знати і вміти, чого не треба робити.
Я нагадаю, нашим шановним студійним гостем був голова правління громадської спілки Асоціація операторів та інструкторів з першої допомоги та тактичної медицини Леонід Федоровський. Дякую за участь в прямому ефірі Українського радіо. Ми говорили про неякісні турнікети і про те, як трагедія в Полтаві максимально активізувала цю проблему. Будемо сподіватися, нас почули і висновки будуть зроблені.